Виконуємо вправу один з розділу «Діємо» до теми двадцять один за підручником інформатика шостий клас авторів Морзе Барна дві тисячі двадцять третього року випуску. Відкриємо програмне середовище Scratch три. Відкриємо проєкт Робот. Для цього виконуємо файл «Завантажити з вашого комп'ютера». Він знаходиться на комп'ютері. Ну і знаходиться він в мене ось тут. Знаходимо його, вибираємо, виділяємо та натискаємо кнопку «Відкрити». Як бачите, в нас є ось об'єкт, який називається Робік. Зараз він повернений в напрямку мінус вісімдесят шість, ось куди показує стрілочка. Розмір сто. Причому він відображається на сцені. Бачите, кнопка «Показати» відображається. Тепер у вікні скриптів подивимося на сам скрипт коди. Розташування змінюється з допомогою команди «Перемістити на десять кроків». Напрям руху з допомогою команди «Якщо на межі відбити» та поворот на стільки-то градусів. Всі ці команди знаходяться в групі рух. Ось перемістити на десять кроків, якщо на межі відбити, і поворот. Команда «Наступний образ» з групи «Вигляд» відповідає за вигляд об'єкта. Якщо перейдемо на вкладку «Образи», то бачимо, що даний об'єкт має два образи. Давайте запустимо проєкт, натискаємо зелену стрілочку і бачимо, що в нас виконуються всі команди, а саме переміщується на десять кроків, змінюється образ на наступний, від межі відбивається і повертається на скількись сто градусів за годинниковою стрілкою на випадкове число від одного до десяти. Зупинимо даний проєкт, натиснувши червону кнопку «Зупинити». Збережемо даний проєкт тепер у власній папці. Для цього виконуємо файл, вивантажити на ваш комп'ютер. Маємо зберегти в папці алгоритми і програми. Вона в мене ще не створена. Давайте створимо її. Відкриємо та збережемо. Ім'я проєкту буде те саме Робот. Закриємо Scratch. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!